На Рівненщині у дорожньо-транспортній пригоді постраждало четверо людей, серед них двоє дітей. Автопригода сталася поблизу села Привільне Дубенського району. Автомобіль «Мерседес», за кермом якого перебував 44-річний житель Тернопільської області, в'їхав у «Москвич». Останній рухався попереду у попутньому напрямку. Керував ним 29-річний житель Дубенського району. Від удару «Москвич» перетворився на купу брухту і опинився у кюветі. У його салоні на момент аварії перебувало п'ятеро людей: 44-річний пасажир, дружина водія, її семирічний син та однорічна дочка отримали важкі травми. Всіх госпіталізували у лікарню. Найбільше дісталося 25-річній жінці. Вона перебуває у реанімації.
Прибігаю сюди, як те бачу, то мої онуки. Онука така вся такого в крові. Ручок таку роздерта. До правнуків кажу: "Наталочка, а хоч Марійка жива?" Вона каже: "Бабо, я не знаю, але вона ще тепла". І тут вона очки відкриває. А той Денис, я не знаю, йому 8 рочків, мабуть. Кажу: "Денис, а що з тобою?" Він як почав тако трястися, що страшне.
За кермом «Мерседесу» перебував 44-річний водій, він не постраждав, його авто пошкоджене лише частково. Наразі всі деталі автопригоди та її винуватців з'ясовує слідство.